Пора, мамо, нам ділитися.
Пора, мамо, нам ділитися, пора, мамо, нам різнитися, тобі свиня ще й перина, мені рядна половина. О, бач, вспомнили.
Його треба вспоминати.
Нашій матінці полегшало, що в коморі та й поменшало, а свекрусі та й погіршало, що в коморі та й побільшало.
Та хай буде хоч таке.
Облогами, сірими та волами, сірі воли потомилися, ми до свата й опізнились.
Прекрасно.
Так що ми Да, давай, це дуже непогано.
Поїхали.
Не лякайся свого.
Не лякайся, свату, нас тут небагато, 704 та всі чорнобриві. 700 ще й маленьке та й сі городи.
Що ти вже
Вспомнили.
Позабувай.
Дайте дорогу князю молодому.
Ой, дружечки, та й паняночки.
Ой, дружечки та паняночки, становіться та й на лавочки. Почала.
Високо дуже.
Тамара, починайте тоді.
Та паняночки.
Ой, дружечки та паняночки, становіться та й на лавочки, давайте дорогу князеві молоду. І оце молодої.
Стіл.
Я за тобі квітку пришивала.
А тоді що?
А тоді
А оце тут місце продають, вони садовлять. Тоді починають, ото засвіти мати свічку, тоді свічку палили, да.
Дратуватися там.
А тоді ото квітку пришивали.
Я за тобі квітку пришивала.
Букетики ці були, і потім надівали йому на картуз цю квіточку, десь букет, і то ж приходила там якась дівчинка невеличка, і вона ж ото стояла біля цього, скланялися, а він там кладе на тарілку, а ми співаємо, а вони ж оце, вона подивилася, положила,
Якщо не кладе на тарілку, вона відвертається.
І оце поїхали з самого початку.
Я ось я одвернуся.
Ні, ні, зразу я квітку пришивала.
Да, квітку.
А тоді вже одвернуся. Поїхали, Тамара, давай, ти не ще починай.
Я зятеві квітку пришиваю.
Я зятєві квітку пришивала, золотою губку зламала, дівочку золола, для зятя сокол. Біда, білу кучку колола.
Білою кучку.
Забулися. А тоді я на зятя не дивлюся, я від зятя відвернуся.
Да.
До зятя плечима, до дверей очима, до зятя плечима. Поїхали.
До зятя. Галько, начинай. Та начинай, знаєш хорошо, начинай.
Так ти тепер
Я на зятя не дивлюся.
Та начинай.
Я можу низько.
Та давай, потягнемо.
А я високо.
Начинай, Галько, начинай.
Я й на зятя не дивлюся,
Я й на зятя не дивлюся, я й від зятя й одвернуся, до дверей очима, до зятя плечима.
Зять поклав.
Да, кладе, вона подивилась мало, поклонилась і опять відвернулася. А тоді вже потоговорю.
Я й на зятя подивлюся,
Я й на зятя подивлюся, я й від зятя й
відвернуся,
до дверей
плечима,
до зятя очима. Це вже понравилось, забрала те все.
Забирає
І тоді вона злазить, а починаємо співати, а я зятя одурила. Тамар.
Начинай, Галько.
А я зятя й одурила,
А я зятя й одурила, з крапиви квітку пришила, а він думав, що з барвінку кладе гроші на тарілку.
Молодець.
Одурили, забрали, пішли, молодці. І тоді починали дразнитися дружки із свасками, із боярами.
Оце таке співає. Там багато.
В общем, поїзд вже був молодої, поїзд, дружки з молодої, а бояри і сваски.
Заспівайте.
Дружки співають. Ми сметани та й не хоч... Ні, не так. Ми сметани та й не хочемо.
Ми сметани та й не хочемо, ми сметану потолочимо, наше біле тіло горілки схотів.
Це дружки співають.
Так, старший боярин косий, поїхала.
Тамара.
Старший боярин косий,
Старший боярин косий, а другий безносий, а третій без вуха, та й той пісню слухав.
А четвертий як барило, щоб я розсадив.
Хватить.
Так.